Друзі, щодо самовільного залишення військової частини, а також повернення і не притягнення до кримінальної відповідальності за усі дії, тобто за самовольне залишення цієї військової частини, або за дезертирство. Насправді ви знаєте, що була інформація про те, що до 1 січня, от двадцять року, тобто, вже тут залишилося. Декілька днів залишилось, і е, потрібно повернутися. Якщо ти не повернешся, то нібито буде все погано, тебе притягнуть до кримінальної відповідальності. Але ж е, це хто заявив? Це заявила прокуратура, тобто сторона обвинувачення. І треба розуміти, що дійсно в законі, а закон це називається Кримінальний Процесуальний кодекс України. Там прописано, що. Е, Ті особи, які вперше, вперше лише не другий раз, а перший раз скоїли от кримінальні правопорушення. Це вони можуть, можуть лише, по рішенню суду, бути звільнені від відповідальності. Тобто, вони повинні бути визнані винними, при цьому їх звільняють від відповідальності. Вони не несуть реально. Кримінальну відповідальність, тобто їх не саджають у тюрму, на них не накладають ніякі санкції, нічого не відбувається. Просто він звільняється від відповідальності. Зрозуміло, да? але ж для цього потрібно з звернутися цьому е... військовослужбовцю, який е... покинув частину. Йому потрібно звернутися або заяву до слідчого, або до прокурора, або до суду. І суд буде розглядати. Його клопотання і вирішувати питання про звільнене від відбування покарання. Звісно, що йому потрібно надати документи, які будуть підтверджувати, що командир військової частини його або іншої військової частини здатен і підтверджує, що хоче його прийняти на службу. Але тут є нюанс, тому що це лише поширюється на Два склади кримінальних правопорушень. Тобто, це на 407 і 408 статті Кримінального кодексу України, самовільне залишення частини та дезертиста. Це не поширюється на інші склади кримінальних правопорушень, в тому числі на невиконання наказу це 403, а також на інші так звані воєнні або військові злочини. Тому. Будьте тут уважні. Якщо у вас є непокора або невиконання наказу, то знайте, що від цих діянь вас не звільнять. Консультуйтеся з адвокатом перш ніж йти на угоду зі слідством.